Всім доброго полювання! Перед тим, як почати відео, я попереджаю, що можуть бути звуки на фоні або голоси. Не будемо чекати, поки миша сама стрибне у лапи, поїхала. Коти вояки. Пролог. Книга «Пелюстки лаванди». Дощ лив, як з відра. Смугаста сіра киця з бірюзовими очима гріла двох сплячих кошенят та намагалася не звертати уваги на те, що її двоноги знову сваряться через її кошенят. Раптом смугаста киця почула крик та, обернувшись, вона побачила, як двоніг вдарив свою супутницю і пішов прямо до них. Сіра кішка краще прикрила своїх кошенят, коли підійшов двоніг. Але замість того, щоб взяти і налити у миску воду, він взяв її та її кошенят. Вона була у шоці. На вулиці нескінченний дощ, а він просто взяв і викинув її з кошенятами, яким всього лише повня. Коли киця відійшла від шоку, вона взяла кошенят та понесла до лісу. «Добре, що я знаю, до кого піти», – промурмотіла та. Через декілька митей вона вже бродила густим підліском, намагаючись знайти річку. Знайшовши її, вона попрямувала уздовж неї аж до чотири дерева. Звернувши у бік вересовища, вона почала шукати хоч якісь сліди патрулю вітряного клану. Пройшовшись далі, вона почула сильний запах вітряного клану. Обернувшись, загін йшов до неї з темно-кремовим вояком на чолі. Підійшовши, він заговорив на подив дружнім голосом. «Мілка, ти що тут робиш?» Мене вигнав двоніг. Я не розумію чому, але я шукаю, де можна забезпечити наших кошенят. «Як це ваших?» – зашипів чорно-білий вояк з жовтими очима. «Чорнохвосте, тихіше!» – зашипів у відповідь темно-кремовий вояк. Гостровух, може, я переночую у вас, а потім піду на ферму. Добра ідея, ідемо з нами. Мілка пішла за ними, відчуваючи, що ось-ось вони будуть в безпеці. Загін одразу побіг до чорно-сірої кішки. Чорно-білий вояк одразу побіг до чорно-сірої кішки. Бура новачка побігла до іншого, більш закритого кубла, а Гостровух та Мілка попрямували до маленького кубла, там, де сидів пухнастий золотистий кіт. «Левозір, у мене є розмова. Щодо цієї кицюні», – відповів він. «Так, а також раніше я пропадав з табору на зустріч з нею. Тобто у неї твої кошенята?»
Так, її вигнали двоноги. Може, вона залишиться, поки дощ не стихне. У неї тече твоя кров, і я не хочу, щоб такі кошенята залишилися самітниками. Але я подумаю, чи залишити їх назавжди. Як тебе звати? Мілка. Що ж, Мілку, Гостровух проведе тебе до ясел, він принесе тобі свіжину, а я обдумаю, що робити, відповів Левозір.